Уряд розблокував виплати строковикам Нацгвардії та Державній прикордонній службі України. Про це повідомив народний депутат Олексій Гончаренко у своєму телеграм-каналі. Відповідний закон був прийнятий в кінці червня цього року Верховною Радою. Тож, аби він запрацював і військові почали одержувати свої доплати, нарешті вдалося дотиснути Кабмін у питанні змін до постанови номер сто шістдесят вісім, яка регулює питання додаткової винагороди.
Це дає можливість по закону Гончаренка, який не тільки про відпустки, але й про доплати певним категоріям, нарешті ці доплати розблокувати. І більше того, щоб ці доплати були за два місяці, за червень і за липень. Таким чином, строковики мають в серпні місяці отримати за червень і за липень сумарно дванадцять тисяч гривень, по шість тисяч гривень за кожен місяць. Курсанти військ-, вищих військових навчальних закладів по дві тисячі триста п'ятдесят, сумарно чотири тисячі сімсот. Обмежено придатні виведені поза штат по двадцять тисяч сто гривень, сумарно сорок тисяч двісті гривень. Інструктори навчальних центрів по п'ятнадцять-тридцять тисяч гривень в залежності від кваліфікації, сумарно тридцять-шістдесят тисяч гривень.
Також, як зазначив Олексій Гончаренко, ці зміни розблокують доплати по системі ем ве ес, нацгвардійцям та прикордонникам.
Тож тепер Нацгвардія і Де Пе Се У, саме ті, хто воюють, отримують бойові в серпні одразу і за червень, і за липень.
Отож, на час дії воєнного стану розмір доплат становитиме від тридцяти до ста тисяч гривень щомісяця для військовослужбовців, які виконують бойові завдання. двадцять тисяч сто гривень платитимуть військовим, які у зв'язку з пораненням визнані обмежено придатними та зараховані в розпорядження відповідного командира. Строковикам платитимуть шість тисяч гривень, а курсантам дві тисячі триста п'ятдесят. Інструкторам у військових частинах платитимуть від п'ятнадцяти до тридцяти тисяч гривень. Варто зауважити, що ці виплати в серпні повинні надійти одразу за два попередні місяці. Юлія Остапович для новин на часі. В чому причина появи смороду у місті? Відповіді на це питання шукали ще в дві тисячі сімнадцятому. Тоді стежки привели до відстійників Гнідавського цукрового заводу, які той використовував разом із суміжним підприємством «Біопек» для скидування відходів виробництва, зокрема й тих, які мали в своєму складі продукти бродіння. Однак після вжитих заходів у дві тисячі вісімнадцятому та частково у дві тисячі дев'ятнадцятому роках з неприємними запахами, джерелом якого були відстійники заводу, проблем не було. І ось в повітрі знову запахло. Кожного разу це викликає жваве обговорення в соцмережах серед жителів обласного центру. Вони вказують райони міста, конкретні години і навіть описують, так би мовити, специфіку цих запахів.
Так пахнуть відходи тварин, їх рештки. Вихід один – перестати купувати м'ясо, птицю волинських виробників. То, може, задумаються, скільки приватних птахо- і свиноферм.
Найчастіше людям дошкуляє сморід або вночі, або під ранок, так би мовити, коли всі відпочивають. В основному люди пишуть, що це район Львівської Де Пе Зе Вересневого, хоча й до мешканців центру також долітають так звані аромати.
Я проживаю в центрі, фактично, ну, відчинити вікно чи там квартирку неможливо. Це я вже, я вже писала і Поліщуку.
Як пригадує керівник департаменту економічної політики Луцької міської ради Борис Смаль, у дві тисячі сімнадцятому представники міської ради особисто виїздили ось до цієї лагуни, аби знайти причину, яка провокує появу неприємних запахів у місті. І це тоді дало свої результати.
Найкраще почув, що є неприємний запах, приїхав і дивишся, а не звернення. От, а ми виїжджаємо, той, хто є джерелом цього запаху, поки сюди доїде ця експертиза, зрозуміло, що все припинить, тут буде чисте повітря, нічого не буде пахнути. Поїде комісія, на другий день зранку знову буде те саме. Тому тут такі заходи, як ми років п'ять тому робили, коли фактично тут ночували і чекали, коли воно почне смердіти, щоб побачити ту трубу, з якої тече, що ми, що ми й робили, знімали, от воно витікає, дивіться. Поки туди приїхали журналісти, а воно вже не тече і не смердить. От, напевно, це саме треба і зараз робити, але це мусять робити спеціалізовані служби, які можуть провести експертизу, а не там використовувати там ніс середньостатистичного лучанина.
Як зауважила начальниця управління екології Луцької міської ради Оксана Лисак, нових джерел смороду у місті не виявлено. Вони всі ті ж поля фільтрації, і в залежності від напрямку вітру неприємний запах звідти доноситься в той чи інший район міста.
Ось приблизно територія очисних відстійників Гнідавського цукрового заводу, лагуни, біля яких ми були. Ми бачимо південно-західний напрям вітру. Ось район Львівської оминає, зараз там не відчувають люди смороду, а відчувають сморід в районі Ге Пе Зе. Ось куди йде напрям вітру. Це от вулиця Данчина, частково Станіславського.
Як розповідає начальниця управління екології, коли звернення від людей на гарячу лінію п'ятнадцять вісімдесят активізувались, вони своєю чергою звернулись з відповідним листом до «Біопек», яке, на відміну від цукрового заводу, працює круглий рік, а не посезонно. В листі просили, щоб ті вжили заходів, аби усунути сморід. З її слів, в останньому протоколі ті відповіли екологам, що концентрація того, що скидається на фільтраційні поля, не нормується, оскільки це є місцем зберігання відходів. Варто додати, що ці поля в майже сто гектарів нічим не огороджені, а це означає доступ туди вільний. І відходи, припускаємо, може скидати хто завгодно. Тож вичислити, особливо в ніч чи під ранок, коли, власне, і виникає запах, хто туди і що скидає, непросто. Екологиня каже, органічні відходи такого типу виробництва, як біопек, взагалі не повинні зберігатися на відкритих відстійниках.
Не можуть такі види відходи, відходів від Такого типу виробництв, цукрових заводів, біоетанольних заводів, зберігатися на відкритих відстійниках. Для того, щоб правильно утилізувати ці відходи, повинні бути очисні споруди або принаймні тимчасові ємності для зберігання, які є абсолютно замкнені, без доступу сонця, температури і повітря.
Зайти з перевіркою на виробництво можуть такі контролюючі органи, як Держпродспоживслужба та Держекоінспекція. Міська рада, каже пані Оксана, не має впливу на діяльність цукрового і біопеку, які розміщені за межами Луцької територіальної громади. Підприємство знаходиться на території Боратинської громади. Тому в сільраді нещодавно засідала спеціальна комісія, створена для з'ясування причин виникнення смороду і ліквідації проблеми. Як повідомила Оксана Лисак, домовились до того, що потрібно провести дослідження атмосферного повітря, аби засвідчити те, чи є перевищення забруднюючих речовин. І в разі підтвердження перевищення звертатись до контролюючих органів з вимогою проведення повторних перевірок. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі. На перший погляд, переглядаючи ось такі фотозвіти, жодних питань не виникає. Добрі люди передають пікапи для військових, молодці. Але коли задатись питанням, яким саме військовим дістались ці нові авто, тут виявляється не все так однозначно. Як ми вже розповідали, ось, наприклад, двадцять четвертого жовтня минулого року організація «Волинське братство Святого Володимира Великого» пише, що передала п'ять таких пікапів, а двадцять п'ятого листопада ще чотири. І пообіцяли передати ще два. В майже цей період тільки сьомого листопада такі ж десять пікапів передає фонд «Віримо в Україну». Згодом двадцять сьомого грудня ще один. На фото та відео Юрій Гупало, заступник голови Волинської ОДА.
Шановні друзі, разом робимо все для того, щоб перемога найближчим часом у нас в країні відбулася. Ми віримо в Україну. Військова адміністрація. Все робимо для того і передаємо ці автомобілі, десять штук, Збройним силам України. Віримо в Україну, віримо в Збройні Сили України. Слава Україні! Героям слава!
Тож звідки взялися ці авто? Купив благодійний фонд, чи то прийшло на адміністрацію з подальшою передачею на Зе Се У? Щоби не губитися в здогадках, нагадаємо, вирішили напряму запитати про це в пана Гупала.
Хочемо про, з вами поговорити про фонд ваш.
Про фонд, в мене фонду нема мого.
Ну, фонду Юрія Гупала.
Я, я, я не хочу коментувати.
А скажіть, будь ласка, про ці Mitsubishi ел двісті ви передавали.
Є, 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 є керівник, є керівник фонду Анатолій Георгійович Швапа, до нього, будь ласка, за коментарями.
Ну, але ви... А Mitsubishi ел двісті передавали.
Добре?
Де ви їх взяли, скажіть, будь ласка?
Ні.
Скільки передали штук?
Можете сказати?
То має відношення до фонду чи ні? Нам каже, що немає, і тому до нього з цими питаннями не підходити. А ось буквально декілька днів тому іншому виданню пан Гупало представляється як засновник фонду.
Це з першого дня ми, звичайно, що йому допомогли його обмундирування повністю надали, і це саме займало. Більше ста п'ятдесяти автомобілів передано було нашим фондом. За сприянням нашого фонду було передано більше тридцяти нових автомобілів Ель двісті.
Що означає сприяв у передачі цих авто? Сприяти можна по-різному: поставити свічку в церкві, помолитись за щасливу дорогу чи принаймні заправити повні баки. Яке саме сприяння має на увазі пан Юрій? Чи бува не те, що закупили ці пікапи для фронту з власної кишені? Чи, можливо, сприяння заключається в тому, щоб на випередки з керівником фонду пофотографуватись ось так, ось так і навіть так? До слова, це не єдині фотосесії біля авто на Зе Се У у виконанні Юрія Гупала. Ще в березні цього року він разом з начальником військової адміністрації та керівником вищезгаданого Волинського братства, співвласником Вест Автохабу Сергієм Мостенцем фотографувались на фоні новеньких Міцубісі, звісно ж, для військових. Яке відношення мала адміністрація до цих авто, зокрема і Гупало, неясно. Ми своєю чергою написали запит до військової адміністрації, аби зрозуміти, що під час передачі Міцубісі Ел двісті робили безпосередньо начальник військової адміністрації Юрій Погуляйко і його заступник Юрій Гупало. Ми запитували, скільки авто для подальшої передачі на Зе Се У одержала адміністрація. І найголовніше, кому передала, на яких напрямках фронту або ж в яких держструктурах їздять ці нові пікапи з фото. Одначе відповідь, яку нам надіслали, подивувала. Якщо першу частину питань взагалі проігнорували, то стосовно передачі машин Збройним силам України нам сказали, якщо перевести з чиновницької на просту мову, що то таємниця за сімома замками та ще й під грифом «таємно». Хоча в чому проблема сказати, звідки взяли і кому передали ці автомобілі? Адже багато міськрад, сільрад, волонтерів звітують перед людьми, куди саме, для якої частини передали автомобіль, з якого потім хлопці прямо з фронту записують слова подяки. А тут з новими пікапами якась дивина, куди передали, виходить велика таємниця. Можливо, саме через це їх на передовій не зрозуміло, чи хтось взагалі бачив. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
Це відео бійки, котра сталася біля озера Пісочне на території одного із готелів. В поліції кажуть, що троє молодиків приїхали до водойми із Ковеля. Усім приблизно по дев'ятнадцять років.
Куда сі дура? Мусорська, б***ь, стоїть за машинами. Іди сюди, Солодун! Ми те определим по Шурику, на. Іди сюди!
Якісь обкурені.
Іди в рот, залупа, йди сюди. Ну не кричи. Чо ти борос? Вийди перед людьми. Давай, давай вийдем. Давай. Ти просто ти, ну, давай вийдем раз на раз, я тебе лишу жизни.
Правоохоронці кажуть, що юнаки були п'яні, поводили себе зухвало в громадському місці з нецензурною лайкою і побили людей. Усе нібито почалося з конфлікту між відпочивальниками.
Сидів один з відвідувачів за столиком, заходили в інший один з компанії цих молодиків, і ніби як один одному показали чи непристойні жести, чи щось сказали, якусь словесну образу. Відповідно, той підійшов і вдарив іншого, який сидів за столом. А вже потім за цього хлопця вступились його батьки. Цей чоловік побив, ну, вдарив, наніс тілесні ушкодження і батькам, потім і працівнику відпочинкового комплексу.
Очевидці кажуть, що юнаки згодом стали втікати. За неофіційною інформацією, вони нібито займаються боксом.
Мабуть, його забив. Він його забив. Боже.
Дихай, дихай, дихай. Все, все, все. Все, все нормально. Не вставай.
Ти що ти фиркаєш до всіх людей, старших людей, батьки бояться? Потому що... Добре і все.
На місце події приїхали і медики.
О двадцять першій двадцять надійшло звернення з приводу побиття, травма голови. По факту при приїзді бригади було двоє осіб, які постраждали. Перша особа – це з діагнозом закрита черепно-мозгова травма, забійні садна голови, відмовився від госпіталізації безпосередньо. І ще одна особа з забійною гематомою передньої стінки живота також відмовився від госпіталізації.
Трьох молодиків затримали правоохоронці. Кажуть, була ще й злісна непокора поліцейським. На дебоширів п'ятеро людей написали заяви. Відкрито кримінальне провадження, їм загрожує ув'язнення.
Хуліганство, вчинене групою осіб. Допитані абсолютно всі свідки, очевидці. З дня на день їм трьом планується про оголошення підозри. Можливо, навіть буде перекваліфікація з частини другої на частину третю. Ну, там вже залежно від того, яка це частина, вже і буде вирішуватись потім, що їм загрожуватиме. Позбавлення волі чи терміном до чотирьох років, чи до п'яти. Ну, це вже на розсуд суду. Всі докази свідчать про те, що вони вчиняли ці хуліганські дії.
Самі ж молодики, кажуть правоохоронці, згодом написали зустрічні заяви в поліцію, що їх теж побили. Тож наразі відкрите ще одне кримінальне провадження. Слідчі ще раз перевіряють усі факти. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Після скандального затримання його відсторонили від державної посади. Спочатку взяли під варту, а потім за Кирила Жукова внесли сто сорок сім тисяч гривень застави. Наголошуємо, що чоловіка судять саме як державного посадовця. Правоохоронці кажуть, що це відео зустрічі підприємця і тодішнього завідувача сектору власної безпеки Де Еф Ес Волині Кирила Жукова.
Мы в прошлый раз э, сидели, сидели, хорошо, мы посидели, все замечательно. А, кстати, ну у вас там пока э, ничего не намечается такого. Ну, мы договорились, что там, зеленое, все это самое. Мы не определились, э, как. То есть надо два рубля к концу вот сам. То есть смотри, я буду выезжать. Вот, я завяжу двушечку.
Наголошую, щойно була розмова, де фігурувала сума дві тисячі доларів США.
Слово долари є? Ні.
Добре.
Значить, прошу звернути увагу
Добре.
Посадовця затримали двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцятого року у пивному барі.
За фактом вимагання та отримання двох тисяч доларів США від громадянина підприємця за нестворення штучних перешкод під час здійснення господарської діяльності. Було досліджено письмові докази сторони обвинувачення. На даний час із залученням спеціаліста відбувається перегляд матеріалів, отриманих за результатом проведення негласних слідчих розшукових дій.
Складається враження, що чоловік на відео розказує співрозмовнику про нових держчиновників.
Потому что позаходили голодные, они хотят какую-то программу выстроить.
А далі мова заходить, схоже, про цигарки і кордон.
Там сигареты вроде поехали. Ты этим занимаешься?
Тут нет. Ну вот просто это самое и...
Ну, у нас сейчас вроде, ну, вроде как появилась дорога.
Mm.
Мы сейчас ее протопчем.
Mm-hmm.
Попробуем.
Можно будет запускать.
Причем у нас и вход, и выход.
Сам Кирило Жуков будь-що коментувати не хоче.
Все вопросы к адвокату.
Його захисник поза камерою розповів, що усе провокація і Кирило Жуков у хабарній справі не винен. А от ким тепер працює колишній податківець, можливо, ви здивуєтесь.
Керівником управління Державної пожежної служби
А де саме?
в Коростишеві.
Коли його на цю посаду призначили? Чи проходив він якийсь конкурс?
Зразу як звіль... Він як звільнився, його пригласив міністр внутрішніх справ. Він погодився, став пожежником.
Особисто запросив міністр?
Да.
Вас це дивує?
Нову порцію відеодоказів будуть досліджувати уже восени. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Ще у дві тисячі двадцятому році держпідприємство перше травня активно співпрацювало з колишнім прокурором і нинішнім підприємцем Сергієм Масаловим, яких послуг той їм тільки не надавав – і правової допомоги, і ремонтів, і постачання міндобрив. Як то кажуть, будь-який каприз за ваші гроші. Договори підписувались повним ходом, аж поки одного погожого червневого дня тодішньому керівнику Володимиру Нікітіну, який за дивним співпадінням виявився ще й двоюрідним братом Сергія Масалова, не продовжують контракт, а новий директор платити не хоче. З тих пір для колишнього прокурора почалися ходіння по мукам. Він буквально засипав держпідприємство позовами на мільйони. Мільйон за ремонт приміщень, мільйон за інфляційні втрати і біля чотирьох за надані міндобрива. Мільйон за ремонт вислизнув, коли суд визнав договір недійсним. Щоправда, інфляційні втрати таки присудили віддати пану Масалову. Більше того, у дві тисячі двадцятому році, здавалося, вхопив хвоста фортуни у вигляді біля чотирьох мільйонів гривень за надані міндобрива. Проте нині в господарському суді переглядають це рішення. Як пояснив представник підприємства, в ході іншого судового розгляду щодо службової недбалості колишнього директора Володимира Нікітіна було з'ясовано, що договір купівлі-продажу міндобрив, укладений між Нікітіним та Масаловим, був без погодження Національної академії аграрних наук України. А це, мовляв, недопустимо.
Те, що укладений договір е, без відповідного погодження, ми дізналися в двадцять першому році вперше, це коли було проведено аудит Держаудитслужбою у Волинській області. Далі обставини були встановлені ухвалою суду щодо зловживання службовим становищем попереднім директором Нікітіним, а також те, що в подальшому цей договір був судом визнаний недійсним.
Та, як виявилось, різниця у ціні в постачальника Волинь-зернопродукту, де брав міндобрива пан Масалов, і ціною, за якою продав державному підприємству, сягає триста вісімдесят шість тисяч гривень. Сергій Масалов каже, з Волинь-зернопродуктом мав кілька договорів на товар і перевезення, а з першим травня, так би мовити, звів ці всі позиції в одному договорі. З того, мовляв, така різниця. Між тим, додає, став вимушеним посередником між цими двома підприємствами, бо напряму першого травня ніхто не хотів відпускати міндобрив в кредит чи в борг.
Попросив мене Нікітін, ти знаєш Дудку, я звернувся до Лілії, Volyn зернопродукту. Поможіть, ми з ними діла не хочемо мати. Це, ну, не буду називати, це ненадійний партнер, в їх борги і все.
Ось. Е, якщо дають гроші, то дамо. Якщо не дають, не дамо. Тобі дамо. Я підприємець. Кажу, добре, заплати аванс. Я заплатив їм тоді півмільйона. Вони дали мені ці, це міндобриво. Я відразу продав і транспортом уклав угоду на транспортні послуги, на міндобриво, на ядохімікати. І все було поставлено, внесли, і виріс урожай, урожай величезний.
Втім, для Масалова все пішло шкереберть, коли на жнива Нікітіна звільнили, а нове керівництво не захотіло йому платити, тож він лишився сам з боргами перед Волиньзернопродуктом. А він, своєю чергою, почав боргувати перед Волиньзернопродуктом. Мовляв, того і пішов до суду вибивати гроші з держпідприємства.
І ви зараз звертаєтесь до суду, щоб суд скасував рішення і відмовив Масалову в позові. Це я що, спонсор вашого підприємства чи що? Ви поясніть мені таку дію. То, спон-, то спонсорніть мені пару мільйонів. Давайте зі мною заключіть договір, прорахуйте мені пару мільйонів. Я прийду в суд і скажу, та ні, відмовте. Я недієздатний, принесу довідку, що я недієздатний.
Зважаючи на викладені сторонами факти й доводи, схоже, аргументи й докази представника підприємства таки переважили. Суд відмовив в задоволенні позову пана Масалова у стягненні чотирьох мільйонів з держпідприємства.
Вирішив заяву державного підприємства «Дослідне господарство перше травня Волинської державної сільськогосподарської дослідної станції Інституту картоплярства Національної академії аграрних наук України про перегляд рішення господарського суду Волинської області від двадцять третього одинадцятого дві тисячі двадцятого року за новими обставинами задоволити. Скасувати рішення господарського суду від двадцять третього одинадцятого двадцятого у справі номер дев'ятсот три дріб сімсот дріб двадцять та прийняти нове рішення, яким задоволені позов фізичної особи підприємця Масалова Сергія Миколайовича до державного підприємства «Дослідне господарство перше травня Волинської державної сільськогосподарської дослідної станції Інституту картоплярства Національної академії аграрних наук України про стягнення чотири мільйони чотириста дев'яносто три тисячі сім гривень шістдесят сім копійок відмовити.
Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
тридцять місяців під слідством і судом. Стільки часу правоохоронці Рівненщини доводили вину робітника атомки. На той час у дві тисячі вісімнадцятому чоловік працював інженером-дефектоскопістом. Слідчі та прокурори запевняли суддів, що працівник атомної станції збував наркотики. Копи проводили негласні слідчі дії, робили закупки, опитували свідків, складали протоколи. Але коли діло дійшло до суду, справа посипалась, як розбите скло. Судячи із вироку, виявилось, що рішення про проведення оперативної закупки має приймати прокурор, але постанову чомусь видав не прокурор, а начальник сектору кримінальної поліції Вараша. А це означає, що усі зібрані докази, так би мовити, коту під хвіст.
Обставина прийняття неуповноваженої за законом особою рішення про проведення оперативної закупки психотропної речовини метамфетаміну в особа чотири Тягне за собою визнання недопустимими для доведення винуватості як таких, що отримані із порушенням закону усіх доказів, зібраних оперативним підрозділом на підставі такої постанови.
Більше того, виявилось, що слідчі навіть не упакували вилучену речовину так, як того вимагає закон.
Суд визнає істотними порушеннями норм закону ті обставини, що належність упакування із метою надійного збереження вилученої речовини у порушення наведеної норми процесуального закону не було засвідчено підписами понятих учасників, що встановлено судом при огляді речового доказу у спецпакеті, який скріплений лише підписом однієї особи. Це означає, що гарантії забезпечення достовірності речового доказу не було дотримано.
Та й сам протокол після підпису переписували, бо прогавили достовірний час складання. Сам обвинувачений тоді запевняв суд, що при затриманні йому підкинули мічену купюру, і він не збував наркотики. Після дослідження усіх старань поліції суд виправдав чоловіка, бо не змогли довести ймовірну вину. Через деякий час той поновився на роботі, а тепер хоче стягнути з поліції та прокуратури понад мільйон і двісті тисяч гривень компенсації за матеріальну шкоду і моральні страждання. От тільки у подібних випадках, що би не вчверили правоохоронці, усі компенсації виплачують не з їхньої кишені, а з державної казни.
Обов'язок відшкодовувати завдану шкоду потерпілому покладається не на посадову особу незаконним рішенням, дією чи бездіяльністю якої завдано шкоду, а на державу Україна.
Виправданий вважає, що через дії поліції він втратив заробітну плату, двадцятивідсоткові доплати за умови праці на атомній станції, компенсацію за додаткову відпустку, талони лікувально-профілактичного харчування. Йому відмінили скорочений робочий тиждень – тридцять шість годин. Чоловік хоче стягнути з поліції та прокуратури понад мільйон гривень лише за моральну шкоду. Судді його позов спочатку задовольнили частково, за моральну шкоду двісті п'ятдесят тисяч, а загалом погодили трохи більше, як триста сорок шість тисяч гривень компенсацій. Втім, Верховний суд вирішив, що таку постанову рівненських суддів треба скасувати і направити справу на повторний розгляд. Чи отримає виправданий працівник атомки мільйонну компенсацію, будуть вирішувати вже у Волинському апеляційному суді. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.